Поводитися із небезпечними предметами, і вам розкажу. А щоб точно все запам'ятати, пропоную записати у форматі радіодиктанту. Прошу слухати уважно і ані скілечки не хвилюватися. Ми напишемо цей диктант разом.
Легко, невимушено та весело, за партами й з друзями, як у старі добрі часи. Саме так для зміївських дітлахів пройшов радіодиктант, що звучав голосом відомого і полюбившогося усім пса Патрона з популярного мультфільму. 4 квітня на честь Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки радіодиктант провели по всіх точках ЮНІСЕФ в Україні для дітей молодшої та середньої школи. На захід до учнів завітали представники ДСНС. Зміївські рятувальники провели з малюками профілактичну бесіду перед початком диктанту. Розповіли про правила безпечної поведінки з мінами та нерозірваними боєприпасами. Організаторами радіодиктанту від пса Патрона у Змієві стала громадська організація «Молодь Зміївщини» в партнерстві з громадською організацією «Фонд Професійний розвиток Харкова» в рамках проєкту «Спільна точка зустрічі» за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні і Міністерства молоді та спорту України. Текст диктанту прочитав Михайло Карпань, актор, що озвучував пса Патрона в одноіменному мультфільмі. Сам зміст диктанту – важлива інформація з мінної безпеки. Диктант малеча писала старанно, прислухаючись до кожнісінького слова. Діти дуже зраділи можливості знов зібратися разом в одному класі, трохи побешкетувати, від душі насміятися і при цьому отримати нові важливі знання. Результати юних зміївчан приємно вразили. Усі написали на гідному рівні. Тож можна впевнено сказати, радіодиктант від пса Патрона у Змієві пройшов на ура. Нові знання засвоєні. Українську мову знаємо на відмінно. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».